Ця технологія має дуже велику кількість переваг. По-перше, це технологія, яка об'єднала традиційну технологію і технологію нульову, тому що міжряддя не обробляються. За рахунок цього ми маємо велику кількість переваг. По-перше, це волога. На сьогоднішній день в цьому році всі побачили, що навіть має вологу в полі і має аномальну жару, неможливо отримати всходи. Але ж цей агрегат дає змогу все ж таки обробити і підтягнути вологу, ту, яка безпосередньо необхідна для рісту культури. За рахунок чого? За рахунок того, що пожнивні рештки, солома і пожнивні рештки залишаються на поверхні поля. По-друге, відновлюється родючість ґрунтів за рахунок відновлення біотики, яка відновлюється в міжряддях, які не обробляються. Третє, це саме, будемо казати, основне на сьогоднішній день – це економіка. Всі операції в даному агрегаті, ґрунтообробіток, внесення добрив і посів відбувається за один прохід, тому ми витрачаємо на 1 гектар до 16 літрів пального в залежності від структури ґрунту. По-друге, робочий час. Все ж таки ми не використовуємо додаткову обробіток ґрунту, агрегати, і тому ми економимо робочий час, який, будемо казати, зараз дуже необхідний і дуже дорогий. Ну і ще одна основна такий плюс – це економія мінеральних добрив. Всі мінеральні добрива укладаються в рядок на всю глибину обробітку, тому використовуються дуже ефективно, з ефективністю до 96%. Ці агрегати бувають 3, 4 і 6 метрові, і їми можна сіяти всі типи культур. Значить, за рахунок чого це відбувається у нас? По-перше, агрегат має окрему незалежну передню раму глибокорозпушувачів. На глибокорозпушувачах в шаховому порядку розташовані лапи глибокорозпушувача. Особливість даної лапи в тому, що ми маємо ширину 16 мм і ми чітко нарізаємо смугу 12 см, а не вивертаємо груду. Подальша пластина, яка піднімає вологу з нижнього горизонту. Далі у нас іде аплікатор для внесення мінеральних добрив, тому що це відбувається одночасно. Обробляється і вноситься мінеральні добрива на глибину обробітку ґрунту. Далі це все Прикочується основним прикочуючим колесом. Тобто ж оброблена смуга прикочується і в подальшому виконується посів окремою раму сошників. Рама сошників також, як і рама глибокорозпушувачів, <clears throat> сошники розташовані в шаховому порядку. Це дає нам змогу працювати з великою кількістю пожнивних решток, які у нас залишаються на поверхні ґрунту. Тут ми ще регулюємо даний агрегат за допомогою гідравлічних циліндрів спереді і ззаді на різні типи ґрунтів, і це нам дає нам змогу взагалі працювати на перезволоженому ґрунті, на сухому ґрунті, ну і так далі. Налаштувати агрегат в будь-яких умовах, будемо казати так. Далі цей агрегат має знову таки рух для того, щоб ми засівали і обсівали повністю всі обсіви, всі наші там стовби і так далі, чітко попадали в смугу, яка оброблена. Даний агрегат може бути висівати в дві смуги, мається висівний сошник, і може в одну смугу міняється висівний сошник на односмуговий. І таким чином ми сіємо всі типи культур. Бункера можуть бути теж зовсім різного об'єму: 3,6, 4,5, 6,5, 5,4 і так далі. Все залежить від опцій. Також є опції центрального змащування, передні диски і вузькі колеса, які ми використовуємо для посіву ріпаку. В даному випадку ми будемо зараз сіяти пшеницю, тому прошу оператора зайняти своє місце. Поле, будемо казати, тут вже підготовлено, але ж ми, коли працюємо, ми взагалі без підготовки, без якої працюємо прямо по стерні. Солома повинна бути невеликого розміру і желательно, щоб вона була рівномірно розподілена по всій поверхні ґрунту. За рахунок цього ми зберігаємо ту вологу, яка дуже нам потрібна. Прогружається комп'ютер, тому що на комп'ютері у нас налаштовується повністю норма висіву, повністю оператор спостерігає за роботою комплексу, за роботою, за швидкістю турбін.
Ну і дивиться, спостерігає за самим процесом, тому що є датчики, які контролюють забивання і так далі. І, в принципі, швидкість, яка рекомендується нашим заводом-виробником, це від 7 до 13 кілометрів. Ви бачите, як машина скопіювала рельєф поля в даному випадку і виконала посів. Що ми тут маємо? Ми маємо смугу, підтягнуту вологу, смуга 12 см. В ній ми спостерігаємо насіння наше. Та як це воно? Ось воно. Будь ласка. Тут ми бачимо одну і другу смугу. Міжряддя 21 см. В даному випадку, коли ми бачимо на полі таку структуру, ці реберця, такі наші, вони запобігають вітровій ерозії, тому що смуга прогрівається краще. В даному випадку є у нас тут, мабуть, пан Погорілий, він розповідає про термодинамічні такі процеси, які відбуваються. Тут ми обробили смугу, тут у нас смуга не оброблена. Так? І ми раді вас бачити.
Хлопці, це по большому счету, то, що ви бачите, приїхавши сюди.
Тому
Ви їхали через ярки горбки. В ярках був туман, на горбках було сонце. Оце вони роблять таке тут мікровезде. А ви ж представте собі, що це ви зробили на 100-200 гектарах. І зробили це все. І там буде, оце все буде дихати по правилу. Термодинаміка — це така штука, яку не всі розуміють. Но туман і перегар сюди.
що мається на увазі термодинаміка? Тут оброблений ґрунт, тут не оброблений.
Він дозволяє.
Різну має різне ущілення. За рахунок цього тут виникає різниця в температурах. Додаткова волога, яка тут утворюється за рахунок цього процесу. Правильно я?
Ні, ну туман же він десь должен осісти. Він же на горб не піднімається.
І він сідає на траву, і на траві ми ходимо босими ногами. А тут воно туди йде, а там ще є одна інтересна штука. Інтересна штука, яка в принципі десь противорічить старій агрономії. Я не говорю, що вона неправильна, але ви, мабуть, пам'ятаєте про агрономічні цінні агрегати. І тоді, коли поле оброблялося так мелко, хорошо і все. І тоді в нас виходить, що те, що у нас мілке, воно набирає воду як вата. А те, яке грудасте, щебенясте, через нього вода пропускається вниз. І у нас тепер у вас є оця щілина. Отут у нас ватясте, сюди вата тяне вологу. А якщо багато дощу, воно в цю щілину, як туди в акумулятор падає. А якщо ви зробите все рівне і м'яке, а у вас буде дощ маленький, він тут набухне, вітер подує і висохне. А якщо у вас буде багато дощу, то воно побіжить туди. А у вас тут можно пошутить, есть щель какая-то, и с нее сквозит. И она готова принять мелкие дожди. И большие дожди не пройдут мимо, а опустятся туди, вниз. Ну и если уж говорить о шпаклевке, що то придется света.
Ні, ну, о том, що треба вже покупати.
Ні, це не я. Це я ж не куплю раз.